Президент України Володимир Зеленський відвідав звільнені Балаклію та Ізюм. чотирнадцятого вересня разом із гарантом Конституції у Ізюмі побував командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський, заступник міністра оборони Ганна Маляр, голова О П Андрій Єрмак, представники З С У та інших силових підрозділів, які звільнили місто від окупантів. Володимир Зеленський каже, що у деокупованому місті бачив те, що й в Бучі – катування, вбивства та руйнування інфраструктури.
Хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, загиблих, абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки, їх життя. І нам головне, Україні головне продовжувати бути дуже відкритою для цього всього. І тоді за всі ці наслідки, впевнений, будуть вироки, буде трибунал. Я в цьому не сумніваюсь жодного дня і не на секунду.
У звільненому Ізюмі Збройні сили підняли прапор України. Місто перебувало в окупації з березня. Ізюм було звільнено під час Балаклійського прориву. Ворог тікав до кордону Харківщини з Донбасом. За даними начальника відділу Ізюмської міськради Максима Стрельника, у Ізюмі за час окупації загинуло щонайменше тисячі людей. Володимир Зеленський відвідав і Балаклію, там нагородив військовослужбовців.
Лейтенант Репіч.
Володимире, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Я бажаю кожному і кожній з вас здоров'я, вашим сім'ям. Ще раз дякую, ви абсолютно героїчні люди. Бережіть себе і народ України, і наші діти, ваші діти, ваші онуки ніколи не забудуть. Ну а ви, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте.
Нагадаємо, місто Балаклія було звільнено восьмого вересня. Президент опублікував відео, на якому бійці Збройних сил України на тлі піднятого в Балаклії українського прапора доповідають про звільнення міста.